Так, ось така в нас нелегка задача. Ось камрад взяв на себе відповідальність викладати такі небезпечні
Иди сюда.
огірочки.
Латунь.
Так, дивіться, не розбираємо, так як нам дали вказівку.
Сказал Марк не разбирать.
Такі ось красені латуні. І ось дивіться, є ще такі накру... накручуються ось такі накінечники. Ось є вломаний з алюмінію. Бачите, там провидняється різьба. Тому ось ще є вже розібрані. Є ось такі мідні юбки. Починаємо далі шукати. Тому тут, як кажуть, спішити не потрібно.
Юра, пройди сюда три метра и назад три, до края. А я пока місцей вирублю, тут ще один кабанчик. І тут вручну, сказав Марк, хуя.
Ось отут щось в тебе точно є цвітне.
Ох, тут
Тут теж цвітна, можливо, можливо, що там. Так, ще одну бачу. Бачу, що Дмитро ще одну витягує. Обережно. Такі, гу... Такі гурки нам не потрібні. Вони не стріляні. Капсуля всі цілі, але їх трактор трошечки підігнув. Тому я зараз проходжу. Отут щось є. Ну, будемо зараз потрошку виймати. Я думаю, що це якийсь, можливо, схрон. Так, зараз тут поки що.
есть. Есть, Юра. Два. Два.
Ось дивіться, ще два збоку лежать. Так, і там, я думаю, що більше буде. Обережно. Ні-ні-ні.
Ще один. Три.
Там буде ще. Це тільки початок.
Цілий.
Все ціле. Цілі. Там ще, чуєш, чиркає.
Ага. Ну я ж кажу, там третій лежить.
Так що ставте пальці вгору Дмитру за роботу.
<laughs> Лайку підписуємося, блін.
Підписуємось на канали. Ось бачите, ще якісь.
Шість уже.
Ось іще щось, дивися. Це, мабуть, як пиж. Що це таке, не знаю. З войлоком всередині.
То
Так, добре, друзі, будемо Потроху перевіряти цю яму, схрон. Добре, що тракторист не підірвався.
Чик-чик-чик, з Варфоломея з Юрцом сьогодні вийшов такий файний коп. Вон, біжать хлопці на допомогу. Чекаємо М Ч С. А і рятівник, я бачу, йде. Так що у нас сьогодні дуже чудовий коп з контентом. Добрий день! Бачите, як файно, що ніхто не зірвався, блін. Ось лежать кабанчики. <laughs> Ідіть, хлопці, сюди. Вибачте, ми для Ютуба знімаємо. Так що буду тепер зірками. Добрий день! У нас в колективі ще є дівчина. <laughs> Тоже поліцейська.
Добрий.